Любі друзі, брати і сестри, мир вам! Велике моє бажання благословити вас всіх. Я знаю, що це бажання не тільки моє, а бажання Бога нашого, бо Він любить благословляти. У нього більше радості, коли Він благословляє людей, чим коли Він наказує їх за якісь провини. І тому його бажання – це щиро благословити кожного із нас. І зараз будемо молитися Богу. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, дякуємо Тобі, що Ти дав нам можливість, дав нам бажання бути сьогодні в домі молитви. Господи, Ти приготував нам Твоє Слово, Ти приготував нам Твоє откровення, Ти хочеш порадувати нас, Боже, і тому ми просимо Твого благословення. Просимо, щоб Ти благословив хористів, щоб Ти благословив проповідників, щоб Ти благословив всіх людей, які знаходяться на цьому місці, в їх нуждах, в їх якоїсь особистій боротьбі, Господи, в їхніх проблемах, в їхніх страхах, Господи, благослови їх, допоможи через все пройти, допоможи виконати волю Твою, Господи, поможи смиритися перед Тобою, Господь. Благослови в хворобі, благослови в якихось нуждах фінансових. Господи, ми благаємо Тебе це. А ще ми Тебе просимо за Україну, щоб Ти простив нас і помилував нас, і нашу землю ісцілив, і всіх людей, Господи, повернув додому, і військових захистив від всякої загибелі, від всякого поранення і полону. Боже, почуй нас і прийми за все подяку і славу. Тобі ми вклоняємося, Тобі ми дякуємо. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.